Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
В останній день літа тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого у паризькій лікарні померла принцеса Діана. Вона пішла із життя через травми, зазнані під час жахливої аварії того ранку. Водій «Мерседеса» принцеси Уельської на швидкості ста вісімдесяти кілометрів за годину врізався в стіну автомобільного тунелю. Того ж року за океаном зареєстрували домен Google крапка ком, який згодом стане найпопулярнішим пошуковиком у світі. А переможцем Ліги чемпіонів вперше і наразі востаннє стає Дортмундська Борусія. Для України історичним днем стало дев'ятнадцяте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Якщо у минулому столітті ви б запитали дитину, ким вона хоче стати, то дуже ймовірно, що почули б відповідь «космонавтом». У реальність цю мрію вдалося втілити Леоніду Каденюку, першому космонавту незалежної України. Із собою він взяв синьо-жовтий прапор, Конституцію України і одне з перших видань Кобзаря.
Я пам'ятаю, перше подивився на землю в ілюмінатор. От, то, е, просто настільки мене вразила ця красота і землі, і самого космосу. От, е, просто в мене слова мимоволі вирвалися. Кевін Крігел, американець, біля мене плавав. Я йому кажу: Кевін, тепер я бачу, що вона кругла.
А що в українському футболі? Перший день дев'яносто сьомого року приніс неймовірну радість фанатам київського «Динамо». Керманичем білосиніх знову став Валерій Лобановський. Легенда повернулася із Кувейту.
Вы, журналисты, хотите, народ хочет, руководство хочет, да и игроки то же самое хотят. Они хотят добиться более высокого результата, чем, значит, они добивались до сих пор. Это нормальная вещь. Это я еще раз возвращаюсь к мотивации. Если мотивация есть, значит, и будет продолжаться, и будет подтверждаться э, длительный период времени, то, конечно, надо ставить э, серьезные задачи. Игроки об этом знают. И э, заранее говорить о том, что, может быть, удастся, а может быть, не удастся. Это значит, мы уже вселяем увер... неуверенность в футболистов.
Уже в лютому «Динамо» під керівництвом Метра здобуло перший трофей після його повернення до України. Кияни перемогли на Кубку співдружності у Москві, у фіналі принизивши тамтешній «Спартак».
Сегодня мы выиграли, пускай завтра «Спартак» выиграет, но не у нас.
До речі, зверніть увагу на приз, який отримав Валерій Лобановський за перемогу команди на Кубку співдружності. Двокасетний магнітофон. Солідний на той час девайс.
Как самоцель побеждать в этом турнире у нас задачи не было. И даже когда мы выходили на поле, мы еще раз сказали, любой ценой нет. Да, постараться сыграть как можно лучше.
Поэтому чувствую удовлетворение от того, что ребята сыграли хорошо.
Затамувавши подих, всі стежили за кадровими рішеннями метра. Із кого він будуватиме команду майбутнього. Взимку із тбіліського «Динамо» в київське перебрався Каха Каладзе. За неофіційною інформацією, майбутня легенда обійшовся білосинім у триста тисяч доларів. Під час сезону дебютували зовсім юні захисники Андрій Несмачний і нападник Олег Венглинський. Натомість Віктор Леоненко міцно засів у запасі. Лобановський вбачав більшу перспективу у зв'язці Шевченко-Ребров.
Він вразив мене, я втрапив під його чари. Для мене Валерій Лобановський був втіленням усього на світі, всеохопного всього. Я слухався наказів, виконував їх, втомлювався, зростав, вдосконалювався. Без нього я ніколи б так і не став собою. Я йшов у бій в ім'я Лобановського, гарував до останньої краплі поту, купався в багнюці, бо не існує до слави шляху, на якому хоч би трохи не забруднишся.
Для Лобановського не було пріоритетних і прохідних матчів, чи то поєдинок національного кубка з нижчоліговим колективом, чи то битва з Барселоною у Лізі чемпіонів.
Він проповідував самопожертву, те, що є час сіяти, а є час збирати врожай. Тренування під його проводом на випробування та витривалість сягали крайнощів, аж до цілковитого виснаження, аж допоки останній м'яз у тілі не просив милосердя і, здавалося, ніби за мить помреш, а натомість воскресав.
У сезоні дев'яносто шостого дев'яносто сьомого чемпіонство на внутрішній арені «Динамо» оформило достроково, за чотири тури до завершення національної першості. А от з Кубка України кияни вилетіли на стадії однієї другої ще під керівництвом Йожефа Сабо, програвши у серії після матчевих пенальті Вінницькій Ниві. Цей трофей вдруге поспіль здобув «Шахтар». У фіналі донечани мінімально обіграли Дніпро з рахунком один нуль, а героєм матчу став Сергій Ателькін. А далі на вболівальників «Динамо» чекала справжня єврокубкова казка сезону дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого. У кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів підопічні Лобановського спершу змели зі свого шляху скромний валійський Баррі Таун із загальним рахунком шість нуль, а потім не без проблем впоралися із данським Брондбю чотири три.
Відмінний удар, м'яч в сітці воріт, Динамо Київ один нуль веде в рахунку.
На груповому етапі «Динамо» у суперники дісталася Барселона з Луїшем Фігу, Карлесом Пуйолем та Гільєрмо Амором, а також Ньюкасл і П С В.
У першому турі на киян чекала битва з П С В, на той час чотирнадцятиразовим чемпіоном Нідерландів. Під орудою Діка Адвоката зібрався солідний колектив. Збірники Стам, Нуман, Зенден, Коку, Йонг і бразилець Вампетта. Їх гнали до перемоги тридцятитисячні трибуни в Ейндховені, але замість тріумфу побачили поразку своєї команди. Підопічних Лобановського вивів вперед Максимов, який замкнув навіс із штрафного у виконанні Калітвінцева. Ще до перерви П С В зрівняв, але Ребров із Шевою не залишили голландцям шансів. По черзі розписалися у їхніх воротах.
І ось динамівці дуже небезпечно атакують ворота П С В. Удар! М'яч в сітці воріт! три один! Це перемога! Це перемога! Андрій Шевченко!
Потім білосині розписали яскраву бойову нічию з Ньюкаслом два два. А далі було те, чого фанати «Динамо» не могли уявити навіть у найсміливіших мареннях. Кияни у рідних стінах пошматували Барселону. Уже на шостій хвилині господарі ошелешили команду Ван Гала. Калітвінцев відпасував на Реброва, який з-під двох оборонців з дуже гострого кута вразив ворота Барси. Мабуть, найпам'ятніший гол у розкішній кар'єрі нападника. Сто тисяч на Олімпійському вибухнули ревом.
Сергій Ребров відкриває рахунок у матчі. один нуль Динамо.
На тридцять другій хвилині перевагу «Динамо» подвоїв Максимов. У другому таймі роботу киянам дещо полегшив Хесп. Воротар каталонців вхопив червону, заваливши Шеву, який рвався до воріт. Кількісну перевагу підопічні Лобановського конвертували у гол Калітвінцева. три нуль. Ван Гал, який до київського поєдинку хизувався, що здобуде впевнену перемогу, зізнався – їде додому приниженим.
I, I think uh, what I've already said. Uh...
В цій команді мені подобається насамперед те, що футболісти здатні виконувати завдання тренера на будь-якій позиції. Тож для нас найважче було визначити, хто і як буде діяти, і яких маневрів від кого чекати. Це вже свідчить про клас колективу.
И правильно назвали эту группу «группа смерти», потому что каждая команда может победить каждую команду. Поэтому говорить о далеко идущих там выводах или, значит, говорить о том, что «Динамо Киев» уже эта команда полного совершенства, ни в коем случае нельзя.
Валерій Васильович, як завжди, стриманий. Та за цією нібито незворушністю можна вгледіти щиру хлопчачу посмішку, яка рветься на волю. Барселона жадала помсти, але домашній матч для каталонців обернувся для них ще більшою ганьбою. На Камп Ноу Андрій Шевченко оформив хет-трик, а Ребров поставив масну крапку – чотири нуль на користь «Динамо».
Мы сами в себя просто поверили. Я думаю, это, ну, вы правильно заметили. Если взять даже последнюю игру Барселона-Реал, когда она выиграла три два, ну почему она сейчас так не играла? Потому что мы ей не позволили.
Безусловно, наши игроки продемонстрировали высокое индивидуальное мастерство. В таких играх демонстрировать индивидуальное мастерство очень важно. Команда полностью выполнила, выполнила план на игру. Я могу только поблагодарить всех наших игроков. Мы э, понимали, что очень много сил игроки Барселоны отдали в Мадриде против Реала. К тому же у них целая группа игроков травмирована. Поэтому, безусловно, это сказалось на игре. Но, тем не менее, Барселона боролась до конца, до последней минуты.
Після тріумфу в Іспанії «Динамо» розписало вдома бойову нічию з П С В. За киян відзначився Ребров.
Небезпечний момент. Передача, удар, гол! один нуль. Відмінний початок. один нуль. Динамівці Києва після удару Сергія Реброва.
Вы знаете, я сейчас вообще ничего не испытываю, потому что то- столько отдано было сил и к подготовке этого матча, и в самой игре, что просто-напросто я сейчас, кроме усталости и такой внутренней, небольшой внутренней радости, ничего не ощущаю.
В останньому ж турі кияни поступилися на виїзді Ньюкаслу нуль два, але для них цей матч нічого не вирішував. Динамо впевнено вийшло із першого місця у групі, з другого пробився П С В, а Сороки та Барселона залишилися за бортом Ліги чемпіонів. Далі на грізний колектив Лобановського чекала єврокубкова весна. У решти українських команд справи на міжнародній арені склалися геть не так блискуче. Шахтар дійшов до однієї восьмої фіналу Кубка володарів кубків, де вилетів від італійської Віченци із загальним рахунком два п'ять. Дніпро програв у другому кваліфікаційному раунді Кубка УЄФА російській Аланії два шість, а Ворскла на цій же стадії поступилася Андерлехту із рахунком нуль чотири. Збірна України цього року продовжила відбір на чемпіонат світу дев'яносто восьмого року. У суперники нашій національній команді дісталися Німеччина, Північна Ірландія, Албанія та Вірменія. А наставником синьо-жовтих був Йожеф Сабо. Йому асистував Леонід Буряк, а консультував Валерій Лобановський. Йожеф Йожефович завжди відрізнявся сильним норовом.
Він народився в Ужгороді в сороковому році, там в нього, він етнічний е, угорець, угорець, та. І він був такий от дуже впертий, він так, таке враження, що він слухав, слухав, слухав Лобановського, при всіх він кивав, а коли йшло до справи, він імпульсивний надзвичайно був, він десь запроваджував свої якісь певні методи.
Хоча Валерій Васильович для Сабо беззаперечно залишився авторитетом.
І вплив Лобановського на нього був досить великий, тому що все ж таки всі його досягнення були пов'язані з київським «Динамо», з Лобановським, системою Лобановського.
Твердість переконання проявлялася у всьому. Євген Кравс згадує, що Сабо завжди був надзвичайно негативно налаштований проти російських команд, особливо «Спартака».
Його називали фашистом в Москві, ну, тому що батько його фактично служив, ну, був в армії угорській, яка, ну, воювала на стороні Німеччини. Ну і хоча він дев'ятирічним тільки перший раз побачив там свого батька.
Ця принциповість була характерна і для Сабо гравця, і для Сабо тренера.
І він коли виходив ще як гравець проти московських команд, і це як його, в нього були якісь додаткові сили і якась особлива злість. Він не забирав ногу, йшов в стик і так далі. Відповідно, він вимагав це і від е- команди.
Нагадаємо, що у дев'яносто шостому збірна України на відборі до Мундіалю перемогла Північну Ірландію. Один раз сенсаційно здолала Португалію, а раз їй поступилася. Далі Україна двічі мінімально обіграла Албанію з рахунком один нуль, ще раз перемогла Північну Ірландію два один, поступилася Німеччині нуль два, розписала бойову нічию з Вірменією один один, дала бій Бундестіму у другому матчі. Фінальний свисток зафіксував безгольову нічию і завершила усе перемогою над Вірменією з рахунком два нуль.
У підсумку синьо-жовті фінішували у відборі другими, пропустивши вперед Німеччину і випередивши Португалію. Тепер на підопічних Сабо чекала боротьба за путівку на мундіаль у стикових матчах проти Хорватії.
Я пам'ятаю, перша гра, яку ми грали в Загребі, була надзвичайно тяжкою, перш за все, із-за того, що в грі були відсутні три основних футболіста. Лужний мав травму, також Шевченко не грав і не грав Калітвінцев. Три лідера – захисник, центральний гравець лінії і гравець лінії нападу.
У першому поєдинку відсутність лідерів далася у знаки. Ми поступилися нуль два. За чутками, трансляція поєдинку у Загребі на українському Т В була під загрозою, поки в останній момент один із спонсорів не погодився віддати сорок тисяч доларів за ту саму трансляцію. А матч відповідь у Києві відбувався за препаскудної погоди.
На превеликий жаль, стадіон не був, київський не був заповнений на сто відсотків, було десь вісімдесят відсотків. Ну, страш, страшно погана погода. Злива, холодно. Я пам'ятаю, люди, ну, йшли як на свято. Чесно кажучи, мало хто взагалі думав, що ми можемо відігратися після нуль два в Загребі, але надії були.
Злива перетворила газон на болото, втім синьо-жовті були налаштовані по-бойовому. Чотири хвилини знадобилися Андрію Шевченку, щоб відкрити рахунок.
Ми забили другий гол на одинадцятій хвилині, який був не зарахований, причому несправедливо. Хоча, чесно кажучи, дуже багато фахівців говорять, що перший гол, який забив Шевченко, був забитий також з положення. Ну, спорне питання.
На екваторі тайму хорвати зрівняли. один один, і з таким рахунком і завершилося це протистояння. На чемпіонат світу поїхали балканці. Після поєдинку Сабо по дорозі у роздягальню єхидно підколював арбітра за незарахований гол.
Я ще тоді був хлопака молодий, реально, але після таких от матчів, почуваючи себе в середині команди, дуже багато зробив для себе висновків. Деколи розумієш, що не всі, не все, що відбувається на полі, впливає на кінцевий результат. Деколи є і закулісні певні ігри, включається і економіка, включається і політика, і так далі. Треба бути сильною командою для того, щоб перебороти всякі такі додаткові труднощі.
Словом, футбольним фанатам у дев'яносто сьомому було чим зайнятися, а от для українських модників цей рік запам'ятався першим Ukrainian Fashion Week, який, щоправда, тоді називався сезоном моди. Його співзасновниця Ірина Данилевська написала в Палату високої моди Франції із проханням поділитися правилами тижня прет-а-порте.
Раптово в нашому офісі спрацював факс. Я схопила запасний рулон факсового паперу, боячись прогавити хоч слово, згадувала Ірина Данилевська. Команда ю еф дабл ю отримала п'ятнадцять сторінок інструкцій, як бути дизайнером. Випускати по дві колекції на рік, у кожній має бути мінімум тридцять одиниць, необхідно дотримуватися сезонності, розмірної сітки тощо.
Про видовище б з'ясували. А як щодо хліба? У дев'яносто сьомому українцям стали доступні фастфуди, які раніше можна було побачити хіба по телевізору. Ну, чи скуштувати за кордоном. двадцять четвертого травня біля станції метро Лук'янівська у Києві відчинив свої двері перший у нашій країні «Макдоналдс». Довжелезна черга до ресторану швидкого харчування не зникала тижнями, а покупці згрібали незвичні наїдки десятками в одні руки.
Перший гамбургер в Україні коштував близько двох гривень, а бігмак – сім. На той час один долар співвідносився до однієї гривні вісімдесят п'ять копійок. Тобто ціна гамбургера становила трохи більше, ніж один долар.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому в Черкасах народився Артем Довбик. Уже наступного року київське «Динамо» зійдеться у чвертьфіналі Ліги чемпіонів із «Ювентусом». Збірна України зіграє матч століття проти Росії, а французи вперше стануть чемпіонами світу із футболу.